Вітаю в ефірі «Провінційні вісті». Замість ялинки різдвяна шопка та резиденція Святого Миколая. У Тернополі прийняли рішення, як цьогоріч прикрашатимуть місто до новорічно-різдвяних свят. Попередньо у міській раді провели опитування щодо встановлення святкової ялинки. Більшість тернополян проголосували проти, тому цьогоріч новорічного дерева у нас не буде. А щодо різдвяної шопки та резиденції Святого Миколая, то у міській раді вважаються традиційними атрибутами святкування.
Тернопіль без новорічної ялинки. Цьогоріч у місті не встановлюватимуть святкове дерево, бо так вирішили самі тернополяни. Тиждень тому у розділі електронних консультацій на сайті міської ради з'явилося опитування щодо встановлення головного символу Нового року. Збирати голоси завершили. У студії телеканалу TV-4 міський голова підбив підсумки – бути чи не бути новорічній ялинці у Тернополі.
В опитуванні могли брати участь всі ті, хто зареєстровані на території Тернопільської громади. Голосувати можна було ще раз, лише один раз, тому що перевірка йшла через ID, тобто неможливо було війти за когось іншого проголосувати. І могли проголосувати тільки ті, хто реально зареєстрований на території громади.
Переглянули опитування понад 37 тисяч людей, а проголосували усього 1223 мешканці громади. У міській раді запропонували 4 варіанти святкування Нового року. Не встановлювати ялинку, встановлювати традиційну ялинку, як і кожного року, встановлювати символічну патріотичну ялинку та встановлювати, але без ілюмінації. За результатами більше 70% мешканців, які взяли участь у голосуванні, висловили свою думку проти того, щоб встановлювати ялинку у місті. 13% за те, щоб ялинка була. І решта голосів віддали за встановлення символічної патріотичної ялинки.
Тому, очевидно, враховуючи думку тернополян, буде прийнято рішення, що цього року ми проведемо Новий рік без ялинки. Я думаю, що буде працювати резиденція Святого Миколая, де працівники наших комунальних закладів зможуть потішити найменших тернополян. А також буде облаштована різдвяна шопка.
У міській раді Тернополя кажуть, що саме ці атрибути відповідають нашим традиціям. Окрім того, встановлювати ялинку чи ні вирішують у громадах області. Зокрема, зустрічати Новий рік без святкового дерева вже вирішили у Борщеві, Заліщиках і Чорткові.
Без світла, без води і без зв'язку. Так зараз живуть у звільненому Херсоні. У місто ще поки повертатись небезпечно, кажуть у Херсонській обласній військовій адміністрації. Вулиці заміновані і лунають вибухи. Для того, щоб підтримати місцевих із Тернопільщини до звільненого міста, привезли 9 вантажівок гуманітарної допомоги.
Розстріляне авто посеред шосе, понівечені будинки і школи, розбомблені населені пункти та дороги. Так зараз зустрічає звільнена Херсонщина. Її захопили російські війська у перші дні війни. І ось нещодавно у місті знову замайорів український прапор. Для херсонців це означає свобода, хоч без світла, води та зв'язку, проте без ворогів.
Як і вся Україна, ми готові допомогти нашим українцям, які тут завжди є, були і будуть. І ми на сьогодні привезли, вже є 5 фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода. І також 3 фури ще доїжджає, це молочна продукція. На жаль,
Відтак у Тернопільщині сформували для херсонців 9 вантажівок із продуктами харчування, водою та медикаментами. Для роздачі у місті працює 13 пунктів видачі. Хоч Херсонщина і вільна від окупантів, влада міста просить ще зачекати херсонців із поверненням до рідних домівок, адже область досі небезпечна, вулиці не повністю розміновані і лунають вибухи.
Ми є прифронтовим містом, і на сьогоднішній день постійно проходять обстріли. Люди пережили тут страшні речі на протязі на цю орківську навалу на протязі більш ніж 8 місяців. Я би радив би почекати, поки ми відновимо нормальне життя у місті і у всій деокупованій херсонській території.
Під час візиту на Херсонщину начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав місцевій поліції службовий автомобіль від колег з нашої області. Авто уже використовували у гарячих точках на Луганщині. Згодом його повернули додому та оновили. Херсонські правоохоронці будуть використовувати його для патрулювання вулиць та забезпечення правопорядку в нещодавно звільненому місті. Дивитися не лише під ноги, а й над головою. У зимовий період для пішоходів виникає нова загроза – бурульки. Вони почали утворюватися на дахах будинків внаслідок температурних перепадів. Хто має розчищати покрівлі від крижаних сталактитів, розповідаємо далі.
Через температурні перепади на вулиці та нагромадження снігу на дахах будинків утворюються крижані бурульки. Це красиве природнє явище може бути також небезпечним, адже під час падання з даху лід може не тільки травмувати людину, а й призвести до її загибелі.
Відповідальність за очищення покрівель і збиття бурульок лежить на балансоутримувачах, власниках будівель або управителях будинків. Тобто це або управителі будинків, або, якщо це комерційні приміщення, власники будівель, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Відтак, при виявленні бурульок, що висять на даху вашого будинку, необхідно звернутися в організацію, яка її обслуговує. Наразі працівники комунальних служб ЖКГ таких звернень від людей не отримували.
В основному це центральна частина міста. Зараз балансоутримувачі, управителі житлових будинків – це східний масив, Будсервіс працюють по очищенню у випадку десь, якщо є загроза їх падіння, проводять обгородження територій з подальшим очищенням від снігу.
Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вулицях, де тротуари прилягають до будинків, а також поблизу під'їздів багатоповерхівок та входів до установ чи підприємств.
Людям, безумовно, треба бути обережним, тому що ми живемо в такий час, <laughs> в першу чергу. Ну і звертати увагу, як можна менше ходити в межах небезпеки під будинками, по тротуарах і піднімати трошки очі догори.
Дотримання цих простих порад дозволить вам під час прогулянок уникнути нещасних випадків.
90 відтінків ниток, понад 200 тисяч хрестиків. Це про одну із вишиваних робіт народної майстрині з Тернополя Тетяни Сеник. Її персональну виставку «Душі моєї вишита сорочка» презентували у Тернопільській міській бібліотеці номер 4 для дорослих «Етноцентр». Чудова мистецька імпреза. Так відгукнулись про подію ті, хто на ній побував. Неперевершені вишиванки, писані і вишиті ікони та картини, рушники і ляльки-мотанки створили атмосферу тепла, краси, ніжності і залишили неймовірні враження від побаченого і почутого.
Традиційна українська вишивка як колодязь, з якого можна черпати воду безконечно. Так вважає народна майстриня з Тернополя Тетяна Сеник. Пригадує, перші хрестики на полотно навчила класти бабуся. Далі дівчинка захоплено спостерігала за тим, як вишивала хоругви до церкви хрещена. Сповна поринути у творчий процес змогла лише недавно, після 25 років роботи соціальним працівником. Розпочала з серветок і рушників. Далі дороги привели Тетяну до творчого об'єднання «Берегиня» і почався новий етап творчого злету. У досвідчених майстрів навчалася автентичним технікам вишивки. Тепер сорочки майстриня вишиває не звичайним хрестиком, а верхоплутом, битим, колодками, кафасором, низинкою, перловим, набируванням, січеним, традиційними швами. Увесь вишиваний одяг зібраний вручну і змережений. Найбільша пошана у вишивальниці до рідної борщівської сорочки.
Сорочка для мене – це не просто споглядання краси, це для мене ідентичність, це самобутність, це наша духовна броня. Для мене, як для майстрині зараз, в даний час, в часі війни, важливо зберігати здобутки наших предків, відновлювати їх, ці здобутки, ну і передавати спадок.
У вишиваних пані Тетяною сорочках сьогодні красуються найдорожчі їй люди – рідні, друзі і ті, хто зіграв особливу роль в житті вишивальниці. Кожна робота – довершений шедевр. У ній враховані характер, уподобання того, хто носитиме автентичний одяг. Кому пощастило отримати такий подарунок, запевняють, почуваються, наче народились у тих вишиванках. Окрім сорочок, в доробку пані Тетяни колекція картин і ікон.
Кожен виріб, хочу сказати, що має свою історію. Якщо подивитися на Цю ікону, то я певний період життя мого вона була надзвичайно важка для мене. Я її залишила, почала вишивати, але там 90 відтінків кольорів і 200 тисяч хрестиків. Залишила я її, бо було надзвичайно важко. Почала рушники, почала сорочки, почала різні такі побутові речі. Але коли до мене прийшов син і каже: мам, ти таку роботу закинув, а шиєш такі дрібнички. Я зрозуміла, що до мене промовляє Господь. Адже слова дитини це зачепило до глибини душі.
Сакральні вироби у пані Тетяни не лише вишивані. Нещодавно до захоплень майстрині додався іконопис. Найкращий із робіт теж тут. Виставка «Душі моєї вишита сорочка» у четвертій бібліотеці Тернополя працюватиме до середини грудня. Оглянути унікальні вироби і насолодитись їхньою красою можуть усі охочі.
Це були всі новини та події вівторка. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.